Доброго дня! Ми сьогодні починаємо нову рубрику «Какао з психологом». І я вам представляю нашу головну героїню Тетяну.
Всіх вітаю, я Тетяна Голубнича, я працюю психологинею, маю медичну освіту, працюю з жіночим здоров'ям вже більше двадцяти років. Пройшла такий свій цікавий досвід з психосоматикою і хочу вас познайомити з методом, з яким ми працюємо. Це робота з відносинами з собою, з відносинами з дітьми, з партнером, відносинами з родовою системою і род як наш ресурс. І зараз вам Аня розкаже про те, з чим працює вона більше.
Мене звати Анна Тархова, і я маю багато освіт. Вирішила, що я стану дитячим психологом, і моя перша освіта – це дошкільна освіта, третя – це психологічна освіта. І найголовніша моя мета і ціль, взагалі місія – це зробити щасливим дитинство кожної дитини в кожній родині. І таким чином я знаходжу підходи від того, щоб працювати з дітьми, проводити заняття, навчати їх, допомагати їм психологічно пропрацьовувати свої різні питання в різних вікових кризах. І е, працюю паралельно з батьками, е, тому що від батьків залежить багато е, від того, в якому вони стані, і такий стан вони передають своїм дітям. Так само я веду як групові, так і індивідуальні зустрічі. І найголовніша моя тема – це пропрацювання страхів, пропрацювання емоційних станів, пропрацювання взаємовідносин з собою, з батьківсько-дитячих стосунків, з друзями, з партнерами. І е, основною е, сильною стороною також є те, що я допомагаю людям знаходити себе, розуміти себе. І це допомагає знайти своє призначення в житті і м, почати діяти у напрямку досягнення своїх же цілей, а не тих, що диктує нам суспільство. Що вас чекає на наших зустрічах «Какао з психологом»?
Вас буде чекати формат питань-відповідь на дуже багато питань, які саме нас турбують. По-перше, це питання, пов'язані з собою, своїм призначенням. І насправді ми будемо розбирати багато цікавих тем, завдяки якому методу ми зможемо їх пропрацьовувати? Завдяки методу розстановки, точка зборки. Тому наша задача буде розказати вам про ці методи, які дієві і які не дуже важкі у сприйнятті.
І тепер ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на наші соцмережі і чекайте наступного випуску. І ми обов'язково зустрінемось.